Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, рейдер, на зв'язку Viper, дякую за підписку, а ми починаємо. Склеп диявола пустелі. В цій локації ми фармимо олію для покращення своїх артефактів. Зараз ми разом із вами розглянемо анкіл, який працює з 20 по 25 поверх включно. Наш склад – це небесна чарівниця, два людожери, мучениця та ніндзя. Зараз ми поглянемо, як цей анкіл працює. Після бою ми подивимось на пресети та на те, в що одягнуті наші герої. Отже, дивимось. Ніндзя стартує з А1, небесна чарівниця накладає відродження. Далі всіх вбиває Аль-Наме. Ніндзя пробиває з А2, і людожери це все діло закривають невмиранням. Звісно, 25-й поверх ніндзі трішки важкувато проходити, адже він червоної стихії, а ніндзя синьої. І дуже багато вилітає слабких ударів. Зараз ми даний бій трішки пришвидшимо і перейдемо уже на кінець бою. Перейшли ми на кінець бою. Вже останні ходи, як ми бачимо, ніндзя досить важкувато було пробивати, за 7:54 закрили цього разу. Рекорд 5,5 хвилин. Давайте ми перейдемо до пресетів, подивимось, які виставлені. Людожер. Старт з А1, А2 закриваємо. Другий людожер. Аналогічний пресет. Мучениця. Старт з А2. Небесна чарівниця одиничку на А2. Ніндзя, старт з А1, А3 відключаємо. А я дякую Андрію за те, що надав даний анкіл для створення цього відео. Давайте ми поглянемо, в що одягнуті наші герої. Першим героєм є ніндзя, одягнутий в 3 сети сприйняття. Параметри його наступні. Нас в першу чергу цікавить швидкість 276 і точність в даному випадку 646. Решта параметрів нас не сильно цікавлять. Навички залиті повністю, дар сірчаний камінь. До нерфу сірчаного камню, коли його бос не міг зняти, даний анкіл проходив набагато швидше. Таланти ось такі. Андрій обрав Соколине око замість господаря війни, щоб дати просто простіше було точність.
Перший людожер. 3 сети швидкості, 271 швидкість, а решта параметрів нас не цікавлять. Навички залиті повністю, але в першу чергу нас цікавить А3, дві книжечки, решта А2 ми так і так блокуємо. Наступний людожер, 3 сети швидкості, навички залиті повністю, 233 швидкості. Мучениця. 3 сети швидкості, ну в даному випадку 3 сети небесної швидкості. Навички залиті повністю, по параметрах 244 швидкості. Також решта параметрів нас не цікавлять. І небесна чарівниця, друзі. 3 сети швидкості. Тут уважно, її не можна фарбувати і відкривати її пасивну навичку. Чому? Тому що вона перед кожним ходом буде накидати на себе страх та зменшення швидкості. Також одну книжечку в А2 і достатньо. Таланти, як і в людожерів, і в мучениці, в небесної чарівниці відсутні. Параметри ось такі, 272 швидкості. Повторюсь, друзі, даний анкіл з цими швидкостями працює з 20 по 25 поверх альнаме включно. Хтось може сказати, для чого робити цілий анкіл, якщо можна зробити, для прикладу, Анірі Ніндзя або Анірі Дренг, і буде простіше і, можливо, швидше. Але, друзі, є такі аккаунти, як, наприклад, мій, і до мене Анірі ну ніяк не хоче прибігти, а всі герої із даного анкіла у мене є. Але важливо, що я зробив не так. Я свою небесну чарівницю, як тільки отримав, під якийсь із попередніх кланових турнірів, я її пофарбував і залив повністю книгами. Так що будьте уважні і не спішіть героїв заливати книгами, які можуть вам пригодитись. Я тобі дякую, що додивився даний відосик до кінця. Якщо було корисно, тисни вподобайку, підпишись, підтримуй український контент та зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.